Нація нелюдів та вбивць. Черговим свідченням російських воєнних злочинів в Україні вже займається Генпрокуратура. Зокрема, у ході розслідувань повідомили про підозру керівнику так званої П В К «Вагнер» та керівнику одного з її підрозділів за фактами ведення агресивної війни і посягання на територіальну цілісність України. Крім того, за даними відомства, до розслідувань залучають правоохоронні органи іноземних держав. Російський проєкт «Гулагу.нет» опублікував свідчення двох екскомандирів підрозділів так званої П В К «Вагнер». Російські терористи розповідають подробиці свого перебування в Україні, зокрема про розстріл понад двадцяти українських дітей і підлітків, підривання ями з більш як п'ятдесяти пораненими полоненими і так званими п'ятсотими, тими, хто вирішив залишити війну та відмовився виконувати накази про вбивства українців, а також знищення житлових будинків із убивством всіх, у тому числі дітей.
Она визжит, она маленький ребенок, понимаешь, ей, блядь, шесть там год, ну, я не знаю, пять лет. А я выстрелил, ты понимаешь, контрольный. Ты понимаешь, я никого не должен был выпустить. Никого. Хотя была команда
Наказ вбивати цивільних, за словами найманця, віддавав сам Пригожин. Також окупант зізнався, що вагнерівці не беруть полонених, українських військових вбивають, переважно перерізаючи горло.
штык ножом. Просто перерезали глотку нахуй. На месте, на видео. Да, снимали, перерезали. Если честно. Когда он говорил кувалды, мы брали кувалду и забивали на кувалду. Это если он приедет, это его, это его метод нашего Пригожина.
Ватажок терористичного угрупування також відреагував на зізнання своїх підлеглих. За словами Пригожина, його найманці, мовляв, не зачіпають цивільне населення. Ба більше, він нібито і сам готовий співпрацювати з українськими правоохоронцями.
Если хоть одно из этих обвинений в мой адрес подтвердится, готов понести ответственность согласно любым законам и правилам. На этих условиях с удовольствием готов немедленно начать работать с Генпрокуратурой Украины.
В Офісі президента України на чергові свідчення воєнних злочинів заявили, що вбивць обов'язково покарають.
Скільки ще таких злочинів? Нація нелюдів та вбивць. Лише зізнання мало. Має бути покарання жорстке та справедливе. І воно обов'язково буде. Ми дізнаємося всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх. Росіяни викрали тисячі українських дітей. Скільки їх залишилось живими, поки невідомо. Написав у своєму телеграмі Андрій Єрмак.